Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Грибний сезон. Ми вже у лісі. Джері, як звичайно, побіг десь за білками. А у нас є сьогодні перша знахідка. Дивіться, який білий гриб першим знайшли сьогодні. От такий, друзі, красень. От такий чудовий гриб. Файний, молоденький. Вмикаємо його. О, такий. Забираємо в корзину і йдемо шукати далі. Краса. І чергова, друзі, сьогоднішня наша знахідка. От такий білий гриб. Бачите, який красень виріс. Яка нога. О, файний. Уже досить зрілий, починає жовтіти гіменофор. Але гриб чудовий. Забираємо в корзинку і йдемо шукати далі. Джері, як завжди, знов десь побіг. Де він ходить, тут пропустив такого нам гриба. Сонечко виходить із-за хмар. Вже виясняється, піднімається все вище над обрієм. І бачимо таку сироїжку, червоні мухомори. То хороший признак, можуть бути і десь поруч білі гриби. Йдемо дивитися. І наступна, друзі, наша знахідка. Отакий гриб там собі росте, чекає нас. Так, як нам до нього добратися? Гілки мусимо обминути ці всі. Ой, так. Такий виріс красень. О. Трошки шапку погризли. Але нічого, гриб хороший, нога чиста, здорова. Прекрасний гриб. Що ж, забираємо.
Їдемо далі. І чергово ми знаходимо, друзі. От такі щиткованці, білі. Це фактично повністю білі, не жовті. Ну і лисичка, лисичка можемо забирати. Хороші. Ось такі лисичка заберемо. І дивимось далі. Джері! Джері! Знову мухомори. Їх багато зараз по лісові. Ось таких красенів. Також, друзі, попадаються нам жовті їжовики. Умовно їстівний гриб. Ну, в такому стані їх вже брати не бажано, вони вже великі виросли. Ну, хоча, в принципі, ще можуть і бути. Ну, вже у зрілому віці отакому жорсткі. І в такому віці вже їх не дуже бажано збирати. А так, їжовик жовтий, умовно їстівний гриб, після відварювання протягом 20 хвилин можна сміливо вживати, смажити, наприклад, або солити, маринувати. От така знахідка, друзі. Бачите, як вони тут виросли рясно. І червоний мухомор біля них, біля підберезовиків. А поруч, друзі, саме цікавіше. От така знахідка, друзі, от такий білий гриб. Бачите, який красень тут виріс. Краса, правда? Краса, друзі. О, такий білий гриб. Там знову бачимо мухоморів. А тут іще жовтий. Ні, це теж підберезовик. Ну, цікаво, цікаво, друзі. Там бачимо ще червоні мухомори ростуть. Що ж, більше білого не бачимо. Цього будемо вимикати. О! Прекрасний білий гриб. Жовтіє трошки знизу. Ну, то нічого. Краса. Йдемо далі. Почистили, гриб чистенький. І кладемо в корзину. Йдемо далі. Початок уже є досить непоганий.
Ось такі мухоморчики червоні. Зараз їх дуже багато в лісі. Вони свідчать, що поруч можуть рости й білі гриби. І так є, от бачимо, такий уже білий, зрілий фактично. Але перевіримо, може щось із нього ще і виберемо, якщо в доброму стані. Якщо чистенький. О, глибоко. Може і по непоганому стані ще щось і почистимо і буде з нього. Що ж, побачимо. Уя фінниковий, друзі, він так собі росте. Ну, це вже все. Схоже на те, що цей поважний пан вже своє віджив. Напевно, ми його вже не будемо вимикати. Вчора була вночі гроза. Бачите, він вже зелений знизу. Цього не будемо вже вимикати, найхай він собі так лишається. І розмножується далі, розсіює спори. А ми, друзі, йдемо далі. Ще дуже багато є лисичок. І деякі досить хорошої якості, друзі. О, будь ласка, яка лисичка. Краса. Дощовики. Там далі знову бачу, є лисички. Що, спробуємо їх трошки позбираємо. І знову красуні лисички. Бачите, як вони ростуть. Не відпускають нас, мусимо збирати. Муримух, жовто-рожевий їстівний гриб. Ми його не беремо. Так як і сироїжко такі не беремо. Але от знахідка цікавіша в нас є, друзі. Бачите, який красень тут росте. От такий. От такий білий гриб. Виріс, друзі. Краса. Вмикаємо. О, о. Краса. Дуже файний. Що ж, чистимо, беремо в корзинку і шукаємо далі. Краса, друзі.
І от, друзі, от така знахідка. Бачите, уже вони є в лісі. Вже їх є і багато. Осінні опенька. Краса. Ну що ж, ножик маємо. І будемо їх зараз зрізати. Чудово. Вже нас радують і опенька. 25 вересня я їх побачив. Перші. Збираємо і йдемо далі. Що ж, друзі, зрізали. Тут через день-два другі повиростають. Так, друзі, назбирали, бачите, трошки лисичок, білих, є вже опеньки. Але тут бачите, що відбувається, що тут росте. От, бачите, ви подивіться лише. Який пень я знайшов у лісі. О, така краса. Та ви що? Ну, тут корзинку ми, я думаю, можемо набрати. Бачите, що тут є. Краса. Просто неймовірно. Навіть не знаю. Зараз, напевно, беру, назбирую. Повна корзинка буде. І все. І це так по всьому лісу. І то, я так розумію, то від того пня вони тут так ростуть. І все довкола в опеньках. Бачите. Чудова знахідка. Просто чудова. Ви тільки помилуйтеся, яка краса. Друзі, це щось неймовірно. Джері. Джері! Ото ми знайшли знахідку, бачите. Із Джері. Так, тут їх є. От така краса, друзі. Корзинка вже ся майже наповнила, а грибів іще опеньків дуже багато. Шапочки молоденькі. Як бачите, дуже файні молоденькі опеньки. Так, приблизно біля шапочки зрізаємо. І в корзинку. Чудова знахідка. Коли появляється отак опенька, дехто стверджує, що вже скоро гриби білі будуть переходити. Ну, в принципі, воно ми так ми їх і помічаємо. Грибів білих, як сьогодні вже ходили по лісу, не так багато знайшли. Але ця знахідка, друзі, бачите, Корзину наповнимо буквально за кілька хвилин, я так думаю. Ну, трошки попрацюємо. Так, зрізати кожне опеньки, але дуже файні молоденькі. Ще би день-два побули, не забрали би ми їх, і вони вже б були все старі. А сьогодні вони чудові. Чудова знахідка, друзі, дуже задоволений такими грибами. Так, цього пня позбирали фактично опеньки. Але там вище бачу ще один пеньок. Зараз до нього йдемо. Друзі, дивіться, що тут у лісі. Молоденькі опеньки. Дивіться, яка краса. Це вже так назбирав. Майже повна корзина. А тут іще таке. Але ви от подивіться, ще один пеньок. Бачите, що тут відбувається. Ви це бачите? Навіть не знаю. Напевно, прийдеться іще добирати і добирати. Маємо ще пакет, але я так розумію, пакета нам одного не хватить. Ну що ж, такі вже дуже великі. Будемо старатися вибирати молодші. І збираємо далі. Ну, бажано, аби іще не відділився від шапочки. От зараз покажу, якого плану краще збирати молоденькі. От такі. Краса. Краса. Да, друзі, краса. Просто як у казці. Що ж, друзі, ці опеньки прийдеться залишити. Ну, котрі більш молоденькі ви збирали. Назбирав повну отаку корзинку і сумку. І зараз, так як більше тари не маємо, то будемо повертатися додому. І на наступний раз, думаю, можна буде повернутися, але швидше за все ці опеньки на наступного разу, на завтра, вони вже будуть ще більші і вже не будуть молодими. Сьогодні вони ще чудові. От завтра їх вже буде, може, і запізно збирати. Але другі молоденькі ростуть, друзі. Повно опеньків зараз у лісі, бачите, всюди опеньки.
Так що, друзі, всім дякую за сьогоднішній перегляд. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до наступних, друзі, зустрічей.